Минають роки і сторіччя, відходять у небуття покоління людей, змінюються їхні звичаї, вірування та погляди, а великі мистецькі надбання залишаються і надовго переживають своїх творців. До таких скарбів світового значення належать і твори великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. У своїй уяві Шевченко перенісся у майбутнє. Від щирого серця великого поета лилися вірші, які назавжди стали заповітом для народу. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Цей гарячий заклик до дружби і єднання народів пролунав понад сто років тому і актуальним залишається у наш час.